Лучанкам Людмилі Лисюк і Ользі Рапай упродовж двох-трьох днів безплатно обстежуватимуть серцево-судинну систему. Жінки – перші учасниці проєкту «Кардіологічний скринінг».
Дуже хотілося б знати свій стан, так як ми дуже часто зустрічаємося на спортивних змаганнях і треба знати, да, наскільки це можливо нам в нашому віці. Нам розказали про таку скринінгову кампанію, що можна пройти обстеження, тому ми вирішили попробувати.
Людмила Лисюк говорить, усе відбувається швидко та без черг. В інших медзакладах, каже, довше.
Планове обстеження. Там, по-перше, треба йти до сімейного лікаря, довго чекати запису сімейного лікаря, бо е, записують тільки через тиждень на прийом до сімейного лікаря. Потім проходити от ці аналізи, які при е, поступленні. І теж всюди черга, всюди записи. І якщо людина хвора, серйозно хвора, то поки вона дочекається тої черги своєї, то може бути непоправне.
Обстеження здійснюють на базі обласного госпіталю ветеранів війни.
За направленням сімейного лікаря ми робимо обстеження кардіологічне. Всі обстеження будуть оплачені Національною службою здоров'я, і ми будемо давати заключення цим пацієнтам. Ну, скільки треба буде, стільки ми можемо обстежити амбулаторно і стаціонарно.
Обстеження ми починаємо одразу в день поступлення, кардіограма, аналізи і постановка добового моніторингу артеріального тиску. На слідуючий день ультразвукове обстеження серця, тоді добовий моніторинг електрокардіограми, біохімічні обстеження і далі по потребі.
Ініціювали обстеження серцево-судинної системи учасники громадської організації «Університет третього віку». Заступниця голови Катерина Мельник каже, до участі у проєкті запрошуватимуть інші громадські організації обласного центру.
І ми запросили туди представників більше десяти громадських організацій міста Луцька, щоб познайомити з технологією, методикою, правилами, як можна дійсно втілити цю програму для них, для кожного особисто. Думаю, що серед студентів нашого університету третього віку мінімум п'ятдесят відсотків пройдуть обстеження в госпіталі ветеранів. Звичайно, це не буде все одномоментно.
Катерина Мельник каже, кардіоскринінг планують проводити до нового року. Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.